Чи купуватимете різдвяно-новорічні подарунки у цьому році?
Якщо будуть фінанси, то, мабуть, будемо щось для внуків і дітей купляти.
Ну, як би сказати, подарунки можна купувати, бо діти хочуть, але ми з дідом тільки вдвох. <laughs> Да. Діти всі дорослі. Ну, не знаю, ми поки що не вирішили.
Зарано до свят, війна.
Якось люди там п'ють з луж, нема що їсти, я буду святкувати, якось воно не по-людськи.
Подарунки плануємо, звісно. У нас діти, тому плануємо.
Так, звісно, плануємо. <laughs> Для дитини. У нас є маленька дитина, будемо купувати, робити їй свято. Ну, дуже святкувати не будемо. У нас є сімейна така, тато і брат мій на війні, то ми не дуже святкувати будемо. Просто для дитини зробимо маленьке весілля, ну, таке святкування, і будемо лягати спати, не будемо святкувати. Не до свята.
По мінімальному. Так, дуже по мінімальному, тому що часи тяжкі, а дітей треба якось порадувати, хоча б чимось таким солоденьким, щось таке, що і корисне, і не дуже дороге. То так, звичайно.
Тільки дитині. Лише дитині, так. Собі обійдемося. Краще ці гроші на ЗСУ перекинемо.
Є сім'я, планую.
Ну, якісь мінімальні, можливо. Трошки покращити настрій своїм близьким і собі, бо більше задоволення отримуєш, коли даруєш.
Подарунки дітям так, обов'язково. Там старший пише письмо вже, а цей ще не розуміє. Обов'язково. Я розумію, що час важкий, але я думаю, в дітей повинно бути свято.
Яку частину грошей плануєте на це витратити?
Ну, якщо в пределах, то гривні хоча б 300 до 500, до такої суми більше ж не вийде. Газ подорожчав, електроенергія подорожчала, все зараз таке тяжела життя настала, що кожну копійку треба рахувати і це все рішати.
У відсотках, ну, відсотків 30, мабуть.
Приблизно так само, 20-30, ну не більше, бо більше немає як зараз в цей час.
Скільки потратите на святковий стіл?
Ну, святковим столом ще буде трудніше через те, що все, фінанси впираються. Так що, звісно, зараз і положення дуже тяжеле, війна. Наші діти і внуки воюють, захищають нашу рідненьку Україну, їм там ще тягше. І пережити їм теж тяжко. І нас радості, будемо так казати, цей год і празднувати, і не празднувати. Тільки що відмітимо, я думаю.
Потратити, мабуть, не дуже багато, тому що ми живемо в селі, у нас все є.
Все-таки не той час зараз.
Накривати столи і застолля робити.
До 1000, не більше. Тако, дитина менше 18 років хоче суші, закаже собі. Там може якусь барабольки наваримо, там олів'є зробимо, як по традиції нашій. Та й все.
Святковий стіл так, в принципі, ми не плануємо робити. Так, по сімейному, тільки вдома.
Боже, я не знаю. Це треба, ходжу по магазинах зараз, дивлюся і приціняюся собі.
Все, що є вдома. Все, що викуповувати чогось такого, ну, немає потреби.
Не будемо святкувати.
Взагалі не будете накривати стола?
Ну, для дитини лише. Зараз такий час, що не до того.
Ну, небагато, щось таке елементарне. Шампанське щось закусити, та все.
Чи плануєте частину святкового бюджету спрямувати на допомогу Збройним силам України або постраждалим від війни?
З удовольствием. Витрачу, якщо то саме, трошки щось з пенсії, трошки будемо старатись допомагати, бо їм там дуже тяжко. А особливо зараз зимою, і грязюка, і холодно, і ми ж самі все розуміємо, що воно і до чого, і як.
Ми ділимося, ми ділимося. У нас в селі є пункт такий, що ми все даємо. Ми ділимося.
Ну, ми і передаємо постійно щось, і з роботи передаємо, і так якісь там збираємо там. Ну, чисто елементарне щось.
Ну, ми також допомагали. У мене чоловік працює на речовому ринку і торгує цими термобілизною. Передавали вони їм також термобілизну. Ну, чим могли, тим допомагали. А ну, наприклад, коштами якимось, то ми поки що не маємо як допомагати.
Ми витрачаємо, допомагаємо, скидаємо. У нас в будинку займаються свічками, то ми допомагаємо. Плюс ОСББ теж добрі такі відсотки віддають на військових, то ми підтримуємо, стараємось підтримувати. Так само тату стараємось відправляти його сослуживцям і брату теж. То ми долучаємось до таких.
Так, ми кожного місяця даємо певні внески, скидаємо. Звичайно, по можливості допомагаємо. І я, і дружина, і... Звичайно, так.
Питань немає. Ми завжди перекидаємо, завжди ділимося, завжди допомагаємо.
Так, ми по мірі своїх можливостей допомагаємо і пересилаємо на ЗСУ, і на наших хлопців, і навіть в Старокостянтинові, і їсти, і ну, все, що треба, ми все, ну, все, що від нас залежить, ми допомагаємо. Ми вдома, в ліжечках тепленьких спимо, а наші хлопці воюють, так що ну, це мій обов'язок, я не можу інакше.
Завжди стараюсь кожен місяць-півтора донатити на фонди офіційні.
Ми стараємося постійно, в нас в школі постійно благодійні проводять всякі, ну, ми носимо, здаємо кошти і дітям сиротам також подарунок зібрали, і військовим відправляємо бус. У нас дуже класний директор, вона завжди цим займається.
А навіщо ви це робите?
Ми хочемо миру.
А чого ви хочете?
І хочемо, жалко всіх тих, хто там зараз там.
Хочеться, щоб вони побачили на свої очі цю перемогу.
У вас хтось воює?
Ні, в мене в сім'ї не воює, але в мене є доволі такі хороші друзі, які воюють. Ми віримо в це. Ми віримо всією душею, віримо. І хочеться, щоб якнайшвидше, щоб менше загинуло наших хлопців. Дуже шкода. Такий цвіт йде від нас.
Ой, вже я почала плакати.
Я не можу так говорити, воно в душі і десь навіть чуть-чуть, напевно, ми залізничники, тому в мене чоловік якби займається цими поїздами евакуаційними, а я в декреті, і в мене чуть-чуть, знаєте, якесь як сумління мучить, що я. Мої там їдуть, а я тут. Ну, я розумію.
У вас є.
Дуже хочеться. І хочеться, щоб всі побачили на свої власні очі, щоб живі залишились.